Привіт усім! У нас сьогодні така гарна погода, сонечко світить, і я вирішила скористатись моментом, почати чистити клумбу біля під'їзду. У нас ще тут в під'їзді робиться ремонт. І ось будівельники, майстри залишки гіпсу виливають прямо сюди на клумбу, на рослини. Виливають, а хто хоче, той може і сміття сюди викинути. Так що трохи важко за нею доглядати. Так, ну, почну чистити ось це все сухе, позабираю і трішки попідрізаю. І ще листя потрібно звідси забрати. Я вже дивлюсь, там тюльпанчики пробиваються. Треба їх звільнити з-під листя. Ну, розпочну. А тут ще на клумбі сусідів росте таке дерево. Я вже дивилася в інтернеті, що це за дерево. Воно таке невеличке, може це кущ. Але воно дуже рано цвіте і так гарно. Може, хтось ви знаєте, що це за дерево таке. У нього такі от квіти, такі зовсім дрібнесенькі. Як воно називається і що це таке? Так цікаво. І воно має сильний аромат. Дуже пахне. Тут ось біля мене котики позбирались. Почистила я вже трохи клумбу, попідрізала деякі кущі. І ще ці треба буде підрізати, самшит. Ось. Спірея вже які листочки випускає. А ось тут дивіться, які гарненькі крокуси.
Примула. Нарцис вже он підріс. Вже пуплішок має. А ось тут гіацинт пробивається. Вже навіть скоро квітнути буде. Ось тут ще один нарцис. І також он пуплішок. Очіток. І вже он трояндочки підрізала. І там також квітує вже примула. А ось це кущик. Це лапчатка кущова або курильський чай. Вже які зелені листочки має. Тут у мене два кущика, один і другий. А ось це розрослася енотера. Треба буде її якось впорядкувати, бо вона тут дуже сильно розрослася. Вон ще одна трояндочка, які вже тут великі пуплішки має. І бузок також. Вже листочки які. А тепер ще залишилась друга половина клумби. Треба тут почистити. А тут вже які тюльпани. Великий пуплішок я ще не бачу. Поки що тільки самі листочки. Я думала, що тюльпанчик бутончиків немає. Ось малесенький є. Малесенькі такі бутончики. А ця трояндочка, це, здається, вулканіка трояндочка. Також вже має такі пуплішки, але я її буду обрізати. Я троянди низько обрізаю. Ну, перша обрізка в мене завжди низько. А ось це тут у мене росте ґрунтопокривна троянда. То вона вже такі листочки випустила. Ось це гортензія. Зараз я трохи попідрізаю ці кущі і порозчищаю тут. І ще тут так гарно розрісся цей плющ. Він такий варігатний. Пішов сюди на дерево.
Дуже гарний колір він має. Підрізала я троянди, також кущики курильського чаю. Ось ще одна трояндочка. І також підрізала гортензію. І тепер потрібно траву звідси трохи почистити. Ну, подивлюсь, скільки я сьогодні встигну, тому що в нас по погоді прогнозується сьогодні дощ. Ну, скільки встигну, стільки зроблю. Уже потроху розпочала траву чистити. І на сьогодні, мабуть, усе. Ну, як кажуть, головне розпочати. І рахуйте, що пів справи зроблено. Так що на сьогодні якось так.